З вами Руслан. Сьогодні в нас знову рослини проти зомбі. Ось, і почнемо з того, що позбираємо награди. Як завжди беремо 2. Так, нам я його, як завжди, зараз будуть щось включати. А більше ніяких календариків нема, а жаль. Так, о, можемо на ось ці от, значить, взяти. Так, що? А це зомбі-бос не хочу. Ага, і оце от, ну так, треба пройти, значить, тут на 3 рівні, тут ми тільки. Так, я думаю, ми тільки перші два пройдемо. От, ну, мабуть, сьогодні буду, думаю, тільки івенти проходити, бо я ще хотів зайти і в арену, тому так. У нас, коротше, ці от ромашки, що вони роблять, я не знаю. Що у нас? А, у нас є як капуста, кукурузка і стіногоріх. Ну, добре. Х2 ставимо. Так, поки що так от будемо. Будемо оці от висаджувати. У мене забущені. Що? Сонце у нас виходить тільки так, ну давай, покажи, ромашка. Давай, ромашка, що ти вмієш, що ти можеш? О, прикольно. Якось вона заблимала, коротше. А, вона тепер генить. Я зрозумів. Так, давай, сонечко, так. Вогонь! Ну, в принципі, прикольна така ромашка. Чи це не ромашка? Ніхто не знає, що це. Так, давай. А тут, мабуть, близько. Так, монетки. Так, ну і тут уже все-все, мабуть, ставлю на 2. 16 це забув. Так, давай. Швидше було. Давай, блін. Тебе вже всі чекають. А, ромашка ж є. Точно. Вона, я так розумію, ваншоте. Чи вона просто наносить урон? А, ні, вона просто наносить. А, це ну, типу, він стоїть на місці і на нього діє урон, я зрозумів.
Так, забираємо 5 насіння. Можливо, якщо кінцю рівня в мене зарегениться ще 20, то я пройду. Так, тепер у нас на черзі івенти для могилоїда. Я пройду 3 рівні, бо дозволяє кількість оцих штучок. І потім ще я хочу зайти на арену. Так. О, значить, так, це ми скіпаємо все. Так, може тут конвейер, скільки тут могил? Може на могилоїди. А, нам. О, могилоїди є. О, це от класна штука. Жалко, жалко, що вона платна. Мабуть, оці от могили краще поглинати. Так, хоча з них тільки здається. Можливо. Так, коротше, оце от дійсно класна тема. От вона взагалі-то чому ходить до сонячних рослин, чому я не знаю. От вона, ну, вона заглотує будь-якого зомбі, мабуть, навіть гаргантюа. Я не знаю. Думаю, гаргантюа. І його там пережовує на сонце. От, бачите, от вона жує, жує, жує. Правда, довго жує. От, а під бустом вона з'їдає багато зомбів на свої просто. А, мабуть, тільки оцей от я рівень проходити й буду. Бо тут так сонечки є. Буст у неї теж класний. Ну так, думаю, це добре. Думаю, це класна стратегія. От вона. О, вона там навіть все. Тільки, блін, я не знаю, от чи з'їсть вона от його ззаду. Сподіваюся, що з'їсть. А, так. Вона всеїдна, це добре. І що вона не всеїдна, а вона все бікно їдна. Так. Так, на що? Тут ці африканці. А, ну так, це логічно, бо наш нам це взагалі-то. Взагалі-то у мене от було таке от питання, а типу, от, нафіга нам могилоєд, бо я думав, що окрім піратської локації ніде він не застосовується, але потім ще буде локація Піратський замок, от, і там теж знадобиться ця вішалка. Бебех. Бебех. А чо вона не їси? Чо ти всі не їси? Я думав, що ти всіх їси.
Йо. А, це не кінець. Я вже обрадувався. Давай будемо вішенкою розгрібати територію. Ой, давай. Блін, ну будемо що, тоді цих от висаджувати. Так, треба їх більше висаджувати. Ох, так, X2 ставимо, хоча ні, X2 якось X1. Так. Треба ще про вишенку не забувати. Охопана. Так, ще так, сонечки. Так, давайте. Не думаю, ну ми, якщо їх тут багато насадити, думаю, то кажуть, ціло їх ума не надо. Думаю, техніка спрацює. Йо, скільки, блін, цих малих. О, ось! Ось, як я казав, вона як працює. Блін, ну давай же, жуй там. Давай, бам! Встиг. Якось не дуже вона якісно щось працює. Добре, але працює. Так, там взагалі треба стежити, щоб коли. Так. Так, блін, ну давай, за все. Так. Бам! Давай же, їси. Так. Їсть. Блін, мені здається, а от четверта це достає там до першого? Чи ні? Чи не достає? Мені цікаво. Бо, мабуть, тут перші взагалі там чилять, коротше. Хоча ні, хоча в деяких рядах. Наприклад. А, воно його ж. А, тобто воно. А, коли воно не може проглотити його відразу. А коли, мабуть, саме забагато хп, то воно ось так от робить. Все, так. Пройшли. Так. Забираємо 5. Насіння, так, і погнали на наступний рівень. О, тепер у нас вже і Єгипет. Стародавній.
О, так, і тепер. Так, ха, тут. Зараз ми візьмемо наш наборчик. Блін, так, ну, так незвично тут грати. Там, що в мене тут вже ось така от там. Коротше, ось така от там цих рослин. От. А то тут нічого немає, якось так не. Так, спочатку будемо їсти ці от могили. Взагалі, мені здається, треба було взяти кукурузку. Ну, добре. Бо горохостріл, він не дуже якісний на рівнях, де є багато могил. Йо, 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 так. Бо кукуруза, ну, вона так, ну, вона стріляє, ну, навісом. І вона, ну, стріляє в зомбі, незважаючи на кількість могил, там на кількість могил або якихось інших перешкод. І от вона підходить для таких от рівнів. А ось тут от, ну, якщо тут багато могил не буде, то це навіть краще. Ще там треба, мабуть, ну, багато могил не буде. Багато могил буде. Бо ці, блін, повиходять. Добре. Так, мабуть, тому навіть на горіхи не знадобляться. Так, саджаємо ці. Вішенка. О, піньки я ж не дарма. О, у мене піньки під бустом. Мені піньки під бустом. Це добре. Мені цікаво, от наскільки небезпечно також таки ось. Ой. Дуже небезпечно. Одним словом. Так. Так, от давайте, де тут у вас побільше цих от зомбіків давайте. Ось тут, от, коротше. В атаку! Прожгло все! Це капець. Жорстке, жорстке. Так, воно просто його вишигає. Оці от сині горошини, вони наносять, та так от, ну, наскільки от я знаю, от такі от горошини наносять урон х4. Ну, бо підсмажені х2, ну, бо гарячі. А сині гарячі, я не пам'ятаю. Я дійсно пам'ятаю, вони.
Я не пам'ятаю, то вони наносять X3 або X4. О, там я ще пам'ятаю, ну, там і, коротше, ну, є такий Fusion мод, ну, можливо, ви знаєте. Там, блін, з цим хпшкою можна запутатися. Ці наносять двойний, це тройний, це чотирний, це шестикратний, це якісь вогняні кабачки спамять. Коротше, там можна, блін, заплутатись. Весь мод ще й на китайському. А я китайському не шарю. Можливо, там ті там якісь китайози і шарять, а я не шарю. Тому я не знаю. Це по інтуїції, коротше. Так, блін. І я знову взяв горохостріл. Добре, буду тащити, значить, дракончиками. Я сумніваюся, що потягну це горохострілом, бо тут могил занадто багато. Давай, треба більше дракончиків. Так. Так, давайте, блін. Так, ну вони, в принципі, от по темпам, я ось так от подивився. Ну, от вони, в принципі, вони так тащать. Ну, от, коли, ну, думаю, коли що я поставлю 5, я думаю, з курками будуть справлятися. Якщо два ряди, то взагалі. То, до речі, дуже багато рядів дракончиків можете не будувати. Це не допоможе будувати. Занадто багато дракончиків, вони просто, ну, три ряди це макс. Ну, три ряди це якщо немає на горіх. А якщо є на горіх, то їх треба ставити в перших двох рядах. То перші два ряди оборони мають бути дракончиками, щоб останній ряд дракончиків, бо їхня атака це от якраз три, а, ні, дві клітини. Це ось дві клітини. Тобто, ну, це от останній ряд буде, ну, тільки тоді, коли буде, ну, що буде горіх або якась інша рослина. Тому два ряди цих от дракончиків перед горіхом вистачить вам з головою. Що я зараз і зроблю. І, ну, хоча воно, в принципі, так непогано працює. От-от. Так. От пеньки ставити можна і поставити. Йо, футболіст! Стопимо футболіста. А що мені з ним робити?
Тепер. Зараз все добре. О, встигли піджарити? Ще якось я опоздаю. А, у мене. До речі, футболіст також він не ваншотає, там він наносить якийсь, по-моєму, великий урон. По-моєму, найбільше урону у забущеної. По-моєму, найбільше урону, якщо взяти. Значить, треба взяти стіногоріх, посадити в нього тикву, яка повинна бути максимального рівня. Все це діло забустити. Забустити, ну, от і все. І тоді це буде. От, і тоді це буде високий стіногоріх та це, по-моєму, тоді це буде, мабуть, от найзахищеніший блок. От про що я казав. От він тільки оцей от верхній шар тоді знімає, якщо звичайний стіногоріх забущений. Ну все, думаю, все, тепер вже погнали. Отак от. Так, ну тепер вже, думаю, ніяких питань тут вже не буде. Я думаю, вже на easy так все піде. О, газетчики які агресивні. Чому всі, коли проходять, скаржаться на газетчики? Хоча, можливо, воно таке є. Так, хотіло, цікаво, чому вони так от залетіли, коли зараз це не на Єгипет? Ну так тільки на Єгипет можна. Хоча це газетчики і можна. Бо вони газетчики. Блін, тут це ніфіга не видно. Стан горіхів. Не, монетка, монетка. Ну, в принципі. Так, ура! І тепер ми зможемо забрати 15 насіння. Це нам дуже, не знаю, нафіга мені його качати, бо там, ну, там, якщо там великий натовп зомбі, щоб його не сожрали, коротше, так. Тут що 20 не встигну сьогодні. Так, давай. А, ні. Так, значить, тепер арена. На арені. О, 18 даймондів, вау. Там за перше місце дають. Що це якийсь це Боб. А, це дружина, коротше. А, тут дають 20 цукерок. А 20 цукерок це класно. Реплей, ну.
Ну, мабуть, рази два пограю. Взагалі-то я хотів зробити відео чисто про арену. Але якщо тут є і івенти, ну, думаю, що знаю, ну, знаю. Ну, взагалі-то, ну, мабуть, десь так і будуть виглядати відео в моїх планах. О, 37к монет. Це багато. А, так, може, там в попередньому відео була. Блін. Охо-хо-хо, щоб взяти такого, думаю, це. А, значить, тут можна вистроїти, окей. Значить, мабуть, я в дальніх рядах поставлю ось це. А ось можна викопати? Зараз. Не можна викопати. Мабуть, все. Ну, не було б його. Так. Ну, добре, погнали. А, це сонячна рослина. Come on, да кому вона потрібна? Блін, треба було щось. Треба було щось покраще якусь стратегію вибрати. Хоча б, можна, можливо, треба було. Так, не знаю, на X2, мабуть, ставити не буду. Так, бус я перейшов, коли тут буде багато там зомбі, щоб отак от по натовпу пройти. Що це за... А воно по скільки? Воно 75 було, а стало... А воно по 25. Да, в першій частині це так, звичайно, нормально. Так от. По таким от скупченням. От його треба от сол. Бо тут дуже... Так. Будемо, коротше, мабуть. Так, блін. Так, значить, щось так. Мабуть, всі бусти будуть. Ага, тепер тут багато. Ну, ні, тут взагалі взагалі багато. Давай, лети, блін. О, так, і в косарки знову. Ну, добре. Так, давайте, вишенька у нас бабахне тут. Так, поки що я його попереджаю, цього от типа. Ох, блін, щось він якось. Якийсь він так ривок він зробив, блін. Тепер я йому програю, блін. Так. Так, йо, блін, треба якось виривати. Так, треба якось вириватись вперед. Бо щось він там. Давай, давай, давай. Давай, і кудись сюди, давай. Давай же, блін. Баха, баба. О, так, тепер я попереду. Щось якось бустів замало, блін.
Йо, гаргантюа. Так, мені треба роздобути буст. А його не можна. Блін, тоді б тут дракончика посадив. Так, тоді нова стратегія, пеньки. Нова стратегія працює. Так, давайте, вишенька, давайте, бабах. Так, я попереду його. Давайте, ми. Так, давайте, я зможу. Так, ще тут треба. А, ну все, вже кінець. Нормально. Ну, думаю, тут вже якісь там секунди вирішувати не будуть. Все. Ура, я здолав. Так, оце от. Ого. В нього тут. Так, це арахіси круто, це теж крута штука. І це теж крута штука. Це фігня якась, ну це так. Коротше, блін, я не знаю, ну цього не. Ну, я не знаю, але у мене точно такий от набор, що, коротше, от. Оце от дійсно таке от, не знаю, я взяв дракончика та це. Оце от, ну це от Ріго. От горохостріли, пеньок та і все інше забивайте саппортами. Це може бути вишня, у кого є там перець, там що ще є. От, ну, і вам цього, в принципі, ну, от, забивайте, ну, пеньок, горохостріл. Так. Ну, мабуть, я ще, можливо, за кадром там трошки пограю, якісь плюшки пособираю, тут ще можна за оці от руки. От, мабуть, не знаю, мабуть, десь так ми і доступні і будуть виглядати, що я... Ну, от, що я буду, ну, от, там грати в івентах, потім безкоштовна спроба ось тут, на арені, і, можливо, там ще щось. Ну, ось, а, треба ще зайти в завдання. Там, ні. Так, ну що, доб'ємо 20к чи не доб'ємо? Давайте, очень 40 так, добили, 2 к. Так, а тепер підемо в магазин. Так, так, тут, ага, тут можна купити цього сімочки. Можливо, знадобляться цього. Це, мабуть, за рекламку, а по-моєму, можна безкешти. Так, і оце от 10 будь-яких рослин, значить, о, це от, ну, ось на горіх теж у мене в близьких планах, він скоро буде. Це, а, якщо що, це у мене, по-моєму, якщо так, це у нас дикий запад.
Так, тут, а ще можна косарь взяти. Що я не знаю. Щось, мабуть. А тут що? А, ще в садогород треба зайти. Так, все зависло. А, ні, не зависло. Ага, вишень. Апдейт. Ага, так, damage і перезарядка на секунду менше. Просто, блін. Дуже мощно. Потім ще на одну секунду менше. Ну, що, ну, мелочі приємно. Так, і в садогород треба зайти. Так, давай сюди. А, давай, заходь. Ага, на це от, і ми використали два бути. Значить, зараз посадимо. Ага, і в мене є 20 цих от кристаликів. Не знаю, можливо, ну, коротше, тих не в курсі, я це просто повторюю, щоб ви знали. А так, я заходжу раз в 3 роки, тому це так. Значить, ось так от. І ще ось одне. Так. Це у нас буде колючка. От, і потім ось так от постепенно будемо так от далі приходити. Так, ну все. Тепер вже точно все. Ось таке от вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан, всім до побачення!